Зараз я вам пропоную пограти у гру «Впізнай звук». Ми вже в неї грали. Для цього нам треба заплющити наші оченята та налаштувати наші вушка та бути дуже-дуже уважними. Пам'ятаєте, малята? Давайте перейдемо до гри. Що це за звук? Так, це звук потягу. А це що за звук? Так, це кошенятко мяукає. А це що за звук? Так шумить дощ. А цей звук впізнаєте? Так, це дитячий сміх. Молодці. А зараз я пропоную вам послухати казку про молоточок. Жив собі молоток Непосида. Щодня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Т, Т, Т. Скажіть, малята, чому молоточок звали Непосидою? Так, вірно, тому що він щодня щось прибивав, стукав та ремонтував. Який звук виходив у молоточка, коли він ремонтував дітям меблі? Вірно. Т, Т, Т. Зверніть увагу, малята, звук Т не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Звук молоточка Непосиди можна почути і вимовити. Давайте повторимо разом. Т, Т, Т. Звук Т на письмі позначається літерою Т. А на що схожа літера Т? Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т.
Буква Т дощу боїться, хоч вона без цукру й солі, та не може обійтися цілий рік без парасолі. Подивіться, дійсно, літера Т схожа на молоточок та на парасольку. А далі я пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що сховав від нас мішечок. Це тигр. Давайте повторимо разом. Тигр. Це торт. Давайте скажемо разом. Торт. Телефон. Скажемо разом. Телефон. А хто знає, що це за квіти? Це тюльпани. Скажемо разом. Тюльпани. Це таксі. Давайте скажемо разом. Таксі. Це туфлі. Скажемо разом. Туфлі. Молодці малята. У всіх цих словах тигр, торт, телефон, тюльпани, таксі та туфлі перший звук Т. А на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!